Siema, siemaneczko, kochani! З вами Юлія Передерій. Ви дивитесь уроки польської Mówię po polsku. Ну що, поговоримо сьогодні трохи неформально. І за традицією відкриваємо словничок. В кожній мові у сленгу обов'язково є слова для визначення грошей. В польській це kasa, hajs, siano, що означає бабло, бо його ніколи не буває забагато. Не треба лякатися, якщо у вас попросять позичити 10 злотих. Це диха. Напрягатися маєте, якщо почуєте слово стува, бо це аж 100 злотих. Щоб погодитися з чимось, поляки кажуть luz. Без проблем, запросто. Можна ще сказати spoko. А коли ж здивовані, запитають: без кіту? Серйозно? Не жартуєш? Є ще синонім. Serio? Друзів поляки ніжно називають kumpel, ziomek або morda, друг, приятель. Після привітання друзі питають один в одного: Siema, siemanko, siemaneczko. Це все розмовне скорочення від як się masz, як справи. І тут можна відповісти файні, круто, здорово. А от якщо сталося щось дуже жахливе, поляки кажуть масакра, невдача, нещастя. На прощання ви скоріш за все почуєте нара, наразка, бувай. Хоча може бути і спадай stąd, геть звідси, провалюй. Ну, це якщо вечірка трохи не задалася. Отож, ми вивчили 12 слів, якими ви зможете блиснути в компанії друзів. А тепер з цих слів складемо діалоги. Ситуація меланж, тобто вечірка, п'янка, і до вас підходить місцевий джоло, мачо. Хоча насправді він просто ziomek, чувачок, і починає розмову.
Elo mordki, co robicie? Привітулі, що поробляєте?
Siemka, bawimy się. Słuchamy muzy. Привітики, веселимося, слухаємо музику.
Niezła imprezka, co? Гарненька вечірка.
Jest spoko, chociaż na początku to była masakra, bo prawie nikogo nie było. Досить непогано, хоч на початку було слабовато, майже нікого не було.
No, ale dobrze, że się rozkręciło, bo mój kumpel wydał sporo hajsu na tą imprezę. Так, але добре, що вже норм, бо мій приятель потратив багато бабосиків на цю вечірку.
Znasz Kubę? Serio? Ти знаєш Кубу? Серйозно?
Przyjaźnimy się od dziecka. To mój najlepszy przyjaciel. Ми друзі з дитинства. Він мій найкращий друг.
Ale czad. Przedstawisz nas? Ого, круто! Познайомиш нас?
Jasne, tylko w zamian podaj swojego insta. Звісно. А взамін додаш мене в інсті.
Luz, możemy nawet zrobić selfiaczka. Без проблем. Можемо навіть зробити селфі.
Odznacz mnie, to залайкує. Відміть мене, щоб я лайкнув.
Непоганий спосіб познайомитися, особливо коли перед вами Джуня. Гарна дівчина, краля. А тепер розберемо ще одну ситуацію. Чоловіки вийшли на перерву під час робочої зустрічі.
Co słychać? Jak sprawy? U mnie wszystko spoko. В мене все ок. Ale co za nudy? Jak długo potrwa to spotkanie? Але яка нудьга? Як довго ще триватиме ця зустріч? To musiało się skończyć 15 minut temu. Це мало закінчитися 15 хвилин тому. No właśnie, czy znasz jakąś godną polecenia knajpę? Отож бо, можливо, ти знаєш якусь гідну рекомендації кафешку. Tak, jutro jest git. Так, jutro класно. Dzięki. Дякую.
Тепер ви готові до будь-якої неформальної туси чи вечірки. І нові друзі не зіб'ють вас з пантелику. З діалогами розібралися. Переходимо до рубрики «Historia gwiazd», тобто зіркова історія.
Коли ми приїхали в Польщу, декілька днів я проживала у своєї родини, у своєї двоюрідної сестри з її чоловіком, і її чоловік мені зробив досить приємний подарунок. Це розмовник польської мови. Я пам'ятаю, як сиділа і вивчала теж деякі фрази, слова. Для мене найкращий лайфхак – це коли, наприклад, ти береш викладача, native speaker, коли ти повністю проводиш цей урок на цій певній мові, яку ти хочеш вивчити. Це дивитися фільми з субтитрами, це спілкуватися. Найголовніше – це побороти свій мовний бар'єр. А щоб його побороти, потрібно не боятися, а робити помилок і розмовляти, тому що помилки насправді роблять багато людей, і навіть інколи native speaker може зробити помилку, але це нічого тут страшного немає, і ми маємо розвиватися і розуміти, що коли ми робимо помилки, то ми ростемо. І також з лайфхаків це шукати людей, з якими ви можете в буденному житті розмовляти, клеїти собі на стікерах слова, щоб кожного дня проходити повз місце, де ви наклеїли цей стікер, і його завжди запам'ятовувати і бачити.
І наостанок пропоную вам зіграти в гру «Слово пастка».
Хоч польські та українські слова часом здаються нам дуже схожими, краще на це не вестися, бо буде масакра. Сьогодні пропоную вам трохи напружитися і здогадатися, що означає польське слово «gliny». Правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників. Звучить як глина. Це ж тема сленг, це точно якась лайка. Скоріш за все, гнила людина. А ви вже маєте свою версію? Тоді слухайте відповідь. Насправді, слово «gliny» дійсно пов'язане з людьми і навіть означає певну професію. І перекладається воно як копи, поліцейські. Ось така несподівана польська мова. Ну що, споко-споко! Тепер після перегляду уроку «Mówię po polsku» ви на вечірці з друзями зможете козирнути знаннями польської мови. Ще й так ефектно! З вами була Юлія Передерій. Наразка, мої дорогенькі зьомечки!